Вітання. Сьогодні ми зануримось у досить цікавий документ. Це патентна заявка ще дві тисячі сьомого року. Вона пропонувала, ну, такий собі новий погляд на інтернет-пошук.
Доброго дня. Так, ідея була в тому, щоб аналізувати не просто посилання між сайтами, а те, куди люди насправді ходять в мережі.
Саме так. Не те, що скажуть роботи-павуки, а, так би мовити, сліди реальних користувачів.
Точно. Відійти від класичних веб-кроулерів і використовувати дані про активність майже в реальному часі. Патент прямо каже, мета – покращити актуальність, тобто свіжість, охоплення, ранжування.
І кластеризацію результатів.
Зрозуміло. Гаразд, давай розберемося, як це мало працювати.
Ну, почнемо з того, що вони критикували. Стандартні пошуковики, так, павуки сканують, індексують.
М, ранжують за посиланнями, PageRank і все таке, але ж є проблеми.
От саме. Патент вказує, старі сторінки можуть довго висіти в топі незаслужено. Популярність сама себе підсилює. А ще ж люди просто вводять адресу сайту руками чи переходять із закладок. Це ж теж трафік, але алгоритми посилань його, ну, не бачать.
Абсолютно. І ось тут, власне, і з'являється ключова ідея патенту – моніторити мережеву активність.
Тобто, куди люди клікають, звідки переходять?
Саме так. Чи це було посилання, чи прямий ввід U R L, чи закладка. І на основі цих даних будувати таку собі динамічну карту. Вони її назвали web-граф.
Web-граф. Це типу жива карта того, куди всі ходять в інтернеті прямо зараз?
Е, по суті, так. Вузли графу – це веб-об'єкти, сторінки, файли, цілі сайти.
А ребра між ними?
А ребра – це шляхи, якими користувачі між ними ходять. І тут найцікавіше – ці ребра мають вагу.
Вагу. Як це?
Ну, чим частіше і чим нещодавніше люди використовують певний шлях, тим важчим стає відповідне ребро.
Ага. А якщо шляхом не користуються?
Тоді ребро легшає. З часом може взагалі зникнути з графу. А нові ребра з'являються, коли користувачі, ну, знаходять нові маршрути між сторінками.
Оце вже справді цікаво. Бо це ж міняє всю картину ранжування. Тобто ранг сторінки міг би оновлюватися значно частіше.
Теоретично так. І це одна з головних переваг, описаних у патенті. По-перше, ранжування. Можна базувати його не лише на статичних посиланнях, а й на динамічній вазі ребер.
Що відображає реальний поточний інтерес користувачів.
Саме так. Це мало б допомагати швидше знаходити новий свіжий контент. По-друге, система могла б швидше виявляти мертві сторінки.
Як саме?
Ну, якщо в логах трафіку видно багато помилок доступу до якоїсь сторінки, система могла б знизити її пріоритет або й взагалі прибрати з індексу.
Тобто граф допомагає не тільки знаходити популярне, а й відсіювати м, неактуальне чи неробоче. Логічно. А от згадували ще кластеризація.
Та Брітні Спірс. Якщо користувачі після цих запитів часто йдуть на один і той самий сайт, наприклад, rockstars крапка com, то система може пов'язати ці запити між собою.
Угу. І з цим сайтом?
Точно. Або інший приклад – раптові події, стихійне лихо, наприклад. Іде сплеск трафіку до певних новинних ресурсів чи сторінок.
І система це бачить через граф.
Так, і може тимчасово згрупувати ці сторінки та запити, надати їм високу вагу, поки тема гаряча, так би мовити.
Це вже звучить як адаптація до інформаційних трендів майже в реальному часі.
А персоналізація? Чи було щось про це?
Було. Пропонувалося визначати групи користувачів зі схожою поведінкою.
Наприклад.
За географією?
Так, за географією, або за відвіданими сайтами, або за типами запитів. І якщо новий користувач демонструє схожі патерни, то його результати пошуку можна трохи підлаштувати.
Угу.
Саме так. Тимчасово змістити, як сказано в патенті, на основі web-графу, типового для цієї групи. Цей вплив міг би тривати певний час.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати, цей патент дві тисячі сьомого року пропонував пошуковик, який вчиться безпосередньо на колективній поведінці мільйонів людей.
І робить це майже миттєво.
Так, це не просто про загальну якість пошуку, а й про адаптацію до інтересів певних груп.
І знаєте, що тут, мабуть, найцікавіше? Це сам зсув парадигми від аналізу статичної структури вебу, всіх цих посилань, до аналізу динамічної активності користувачів.
Угу. Точно. І це, звісно, залишає цікаве питання на подумати. От як таке використання колективних даних про перегляди для формування, ну, вже наших індивідуальних результатів пошуку, як це все впливає на те, яку інформацію ми знаходимо і, можливо, як ми її сприймаємо в мережі?